Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі підбору автомобілів. Звати мене Роман. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня, знаходимося ми на київському авторинку Чапаївка. Приїхали сюди для того, щоб підібрати автівки для нашого замовника. Сьогодні дивимося ВАГ-групу, Шкоду і Volkswagen. Якщо нічого не знайдемо, то будемо шукати по класіки Renault Megane третього покоління з бюджетом до дев'яти тисяч доларів. Друзі, перед початком відео все по стандарту. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки та обов'язково підписуватись на канал, якщо вам цікавий такий контент. Також не забуваємо про Instagram. Вся актуальна інформація спочатку попадає туди, потім уже на YouTube. Силочка ось тут. Для замовлення послуги виїзної діагностики, підбору автомобіля під ключ або супроводу на авторинку телефонуємо по ось цьому номеру телефону. Всім гарного та продуктивного дня. Заварюємо чайок. Поїхали дивитись відео. двадцять четверте грудня, знаходимося на київському авторинку Чапаївка. Знайшли ось такий класний автомобільчик. У нас Golf шість, універсал, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість, дизельний двигун. Значить, автомобіль по кругу без жодного підкраса, на хорошій зимній резині. На легкосплавних дисках, тормозні диски передні, задні у нас нові. Підкапотний простір, силова конструкція. Лонжерони, кріплення лонжеронів, все в оригіналі. Вікна у нас оригінал. Автомобіль має чотири склопідіймача, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, ось такий неоригінальний магнітофон, як то кажуть. сто вісімдесят сім тисяч пробіг, механічна п'ятиступка. Автомобіль б'ється по базі даних, заїхали на СТО, перетрусили, по ходовій у нас повний порядок. На даний момент автомобіль повністю обслужений, маслофільтр нове, тормозні колодки нові. Заїхати, подивитись, в якому стані там ГРМ. Та, в принципі, все. По сажовику проблем ніяких немає, вихлопна чистенька.
Автомобіль дві тисячі дванадцятий рік, без жодного підкрасу, один і шість дизельний двигун. І ціна на віддачу вісім тисяч шістсот доларів. Автомобіль пригнаний з Голландії. І новий власник скаже пару слів.
Роман, дякую вам велике за те, що підібрали мені авто. Дуже задоволений, рекомендую, все супер. Е, Звертайтесь до Роми, все супер.
Супер, дякую за класний коментар. П'ятьорік. Ава, пісня. Хай машинка довго служить і приносить тільки задоволення. Так, гольф уже на обліку. Поставили, в принципі, за сорок хвилин. Але користувались послугою бігунків. Зараз досить тяжко поставити машинку на облік без цих рішак, барабак. Тому користувались послугою допомоги постановки на облік. Друзі, ось такого гольфа придбали ми для наших замовників з Південноукраїнська. Автівочка в нас була на транзитних номерах, був вже зроблений сертифікат і машина пригнана з Голландії. Відразу на території авторинку є сервісний центр. Робимо першу постановку на облік і люди через буквально годинку виїжджають вже на автівки з українськими номерами. Тож зараз разом з вами походимо по авторинку і подивимось ціни на автомобілі. Поїхали. Бачка класна. <laughs> Так, що, перший екземпляр у нас Opel Insignia. Автівка у нас дві тисячі дванадцятого року. Має двохлітровий дизельний двигун, сто шістдесят кінських сил на автоматі. Повна комплектація, сто вісімдесят три тисячі пробіг. В нас досить, я б сказав, навіть жирна комплектація, не повна. У нас повністю шкіряний салон, шкіряне мультикермо, клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, автомат, навігація. Так, стан салона відповідає своєму пробігу сто вісімдесят тисяч. Але, повторюсь, кожний автомобіль потрібно перевіряти. Стан шикарний, комплектація також. У нас літня гума, легкосплавні класні диски на сімнадцять і ціна одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. За ось такий шикарний автомобіль в універсалі. Так, знайшли ми ось такого Kia Sorento. Автомобіль дві тисячі дванадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробіг.
два і два дизельний двигун, двісті кінських сил і ціна шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів, сто дев'яносто тисяч пробіг. Весь автомобіль в оригінальній фарбі, на зимовій гумі, легкосплавні диски. Повністю шкіряний салон у нас, комбінований чорний із світлим. Повний електропакет, чотири склопідйомника, двохзонний клімат-контроль, автомат гідротрансформатор, шкіряне мультикермо. Так, люка в нас, на жаль, немає. Салон в досить доброму стані. Салон повністю електричний, електрорегулювання, коректор фар, допомога при спускові, повний привід. Комплектація досить непогана. І продавець заявляє, що автомобіль весь в рідній фарбі. Є фаркоп. Також присутня українська вже реєстрація. Економити як мінімум там сто п'ятдесят — двісті доларів на постановки на облік. Гольф шість, універсал. Сірий такий колір у нас. Так, зимова гума. Е, прості залізні диски. Так, тормозні диски мінімальні. Мінімальний зн-, ізнос. Так, десятий рік, вісім п'ятсот, один і шість дизельний двигун. Так, у нас чотириста підіймача, простенький салон, є панорама, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла є. Ось така у нас мультимедіа, двохзонний клімат, п'ятиступка, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг. Opel Zafira. Гума зимова у нас. Восьмий рік, один і шість дизельний двигун, сімдесят сім кіловат, сім двісті п'ятдесят. Так, машинка у нас не бита, не фарбована і автомобіль семимісний. Має передні склопідйомники, датчик світла, круїз-контроль, просте поліуретанове кермо, клімат і авто семимісне. Меган два, восьмий рік, п'ять сімсот п'ятдесят, один і шість бензиновий двигун, сто вісімдесят тисяч пробіг, має безключовий доступ, чотири склопідйомника, круїз-контроль, ліміт-контроль, шкіряне мультикермо, п'ятиступку, підігрів передніх сидінь, клімат і на приборці сто вісімдесят тисяч. Зимова гума.
Шкода Octavia А п'ять. Так, у нас лінзована оптика, українська реєстрація, автомобіль в універсалі, має зимову гуму, легкосплавні диски. Дев'ятий рік, один і дев'ять дизельний двигун на автоматі. У нас сімдесят сім кіловат і Д С Г Д Q двісті п'ятдесят з мокрим щепленням. двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, сім тисяч триста ціна на старті. Так, у нас шкіряне кермо, двохзонний клімат. Ага, так. Підігріви сидінь, є мультимедіа з навігацією і передні склопідйомники. Універсал, один і дев'ять дизель на автоматі, сім тисяч триста на старті. Mazda C X п'ять. Автомобіль пригнаний з Германії. Зимова класна гума, легкосплавні диски. тринадцятий рік, п'ятнадцять сімсот на старті, два і два дизельний двигун. Має безключовий доступ. Так, у нас два ключі, електросидіння, чотири склопідйомника, шкіряне оригінальне мультикермо, підігріви передніх сидінь. У нас простий автомат, гідротрансформатор, є українська карта, двохзонний клімат, є люк. п'ятнадцять сімсот, тринадцятий рік.
Fade in the backdrop. Nowadays the words feel like chalk on the blacktop. Cause when it rains, they gone. It's invisible ink. No Sharpie or indelible stink. Avoid the middleman by not using pens and papers. Verbal contracts only mask the fear and hatred. Operate the way that makes you feel the safest. Plagiarize the status quo, you just cut and paste it. Uh, I say fuck the wait list. If you don't want me now, you must be fucking wasted. Success is a flavor I have not yet tasted, but it's been a fucking ride and there is no debating, no sidelines for us. My lungs will bust before I put myself on the bench and pack it up. Pull yourself.
Так, Renault Scenic. Має лінзовану оптику, пригнаний Швеції. А є сертифікат?
Да, все є.
Є сертифікат. Гума зима, легкосплавні диски, дев'ять двісті на автоматі, один і п'ять дизельний двигун. Не фарбований, тринадцятий рік, двісті та двісті вісімнадцять тисяч пробіг, плюс є вебаста.
І вебасто є.
чотири склопідйомника, є підігріви сидінь, шкіряне оригінальне кермо, не фарбоване, є карта України. Так, у нас тут двохзонний клімат і досить непоганий пробіг на даному автомобілі. Але пробіги потрібно дивитись більш детально. Дизельні машинки беруть не для того, щоб вони стояли в гаражі. Але бувають винятки і попадаються автомобілі навіть з меншим пробігом.
Hyundai i сорок, українська реєстрація. Зимова гума. Зимова гума, прості залізні диски. Так, тринадцятий рік, сто чотири тисячі пробіг, один і чотири газ, бензин і ціна вісім тисяч сто доларів. У нас хетчбек. Так, шкіряне мультикермо, шестиступка, клімат, підігрівів не бачу. чотири склопідйомника. Volkswagen Touran, дві тисячі шостий рік, шість дев'ятсот, двісті тридцять п'ять пробіг і один і дев'ять дизельний двигун, сімдесят сім кіловат, на зимовій гумі легкосплавні диски. Так, передні, задні склопідіймачі, м, є круїз-контроль. Ось такий неоригінальний мафон, у нас кондиціонер і вже трішки перешите кермо. Так, українська реєстрація. Хороший надійний двигун, але пробіг потрібно дивитись більш детально.